Name's Bond. James Bond.
Бойовик. Стандартний до нудоти. Ти герой, всі решта мудаки. Б'єш під дих, стрибаєш з вертольота і стріляєш з лівої руки. Сміт-і-Вессон, Вальтер чи Беретта – твій єдиний незрадливий друг. І супроти твого пістолета бракне сил у світових потуг. Це в кіно. В житті інакше, брат. Щоб направду всьому дати лад, пістолета буде малувато. Тут потрібен хоч би автомат.